Усіх вітаю, друзі! Зібрав для вас увесь крінжик по грі Marvel Rivals. Поговоримо про те, як гра стартувала і де власне знаходиться зараз майже через рік свого існування. Ну що, нумо дивитись?
That's White Queen mind control.
Krabby Patty. And now you, the humble employee off the
Пу-пу-пу, я навіть не знаю, з чого почати. Знаєте, мене завжди змушували посміхатись заголовки від ігрової преси чи різних ігрових блогерів, що ось виходить нова гра і вона буде вбивцею якоїсь іншої популярної гри. Так було і в момент релізу Marvel Rivals. І купа геймерів, особливо американських, так би мовити, консервативних геймерів, називали вбивцею Overwatch два, що ось нарешті наші китайські братики почули наші потаємні американські бажання і зробили Overwatch тільки зі скінами героїв Марвелу, у яких неймовірно пропрацьовані дубці та цицьки.
Чи люблю я цицьки? То я за них вмерти готовий! Бляха, та покажіть мені того, хто їх не любить! От тільки.
Іорі, тобі справді подобаються груди?
Але йшов час, і весь хайп навколо гри стих, да її онлайн, м'яко кажучи, також стих. Він майже зрівнявся з онлайном Overwatch два в стімчику, так що ніякого вбивці не вийшло, а геймери, які популяризували Marvel Rivals виключно за її фан-сервіс, вже давно забули за її існування. Як то кажуть, пройшло кохання, зав'яли помідори, чи то зморщились горішки, вже й не пам'ятаю. Коротше, друзі, про це сьогодні буде відосик, не про зморщення горішків, а про крінжово життєвий шлях гри Marvel Rivals. І так, кому в радість повзловтішатись із китайських ігор, це відео саме для вас. І як завжди почнемо все із самого початку. Як це не дивно, крінж переслідував цю гру ще на етапі її розробки. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, за місяць до релізу Marvel Rivals, Bloomberg та деякі китайські видання повідомили, що в Китаї було затримано декілька співробітників NetEase через підозру у масштабних махінаціях, відмиванні грошей та хабарництві.
Якщо ми підійдемо до крамниці бодай на сто метрів, нас кинуть за ґрати. А знаєш, до чого змушують у тюрязі? Зад лизати.
Мене особисто ці новини трохи здивували, бо я як українець звик, що у нас цим часто займаються політики, а не розробники ігор. Так ось, згідно китайських зливів, під підозрою опинилося дев'ять осіб, семеро розробників і двоє топ-менеджерів компанії. Їх нібито затримали після внутрішнього розслідування NetEase, у якому встановили, що ці працівники намагалися відмити близько двохсот сімдесяти семи мільйонів доларів. Робили вони це шляхом придбання фейкового трафіку для просування ігор компанії, використовуючи при цьому фіктивні компанії-прокладки у кількості двадцяти семи штук. Цей скандал, звісно, не зупинив роботу над грою Marvel Rivals та її реліз, але нормально так підмочив репутацію компанії. Плюс були повідомлення, що деякі з затриманих прямо відносились до розробки гри.
З кого почнемо? Я ще не вирішив.
Далі, ще до подій з відмиванням коштів, а саме у травні під час альфа-тестування гри, Marvel Rivals також встигла вляпатись у крінж. Розробники забули, що вони мають справу не з китайською аудиторією, яка звикла до приколів своєї партії, а тому залишили в контракті для стрімерів і тестерів закритого альфа-тестування гри положення про заборону образливих або критичних коментарів щодо гри, а також зловмисних порівнянь з конкурентами. Кажучи спрощено, розробники забороняли казати будь-що погане про гру, а тим паче порівнювати її з конкурентами. Через це піднялась неабияка негативна хвиля відгуків, і NetEase не залишилось нічого іншого, як вибачитись та прибрати з угоди справжні комуністичні заборони. І, звичайно, всі про цей незручний інцидентик швиденько забули. Хоча це не перший раз, коли китайські розробники страждають такою фігнею. Минулого разу такий прикол був, здається, з Black Myth Wukong.
Буш банан.
Дякую.
Що мене найбільше всього здивувало, так це наступна новина. Для розуміння, реліз Marvel Rivals був неймовірно успішним. Так, у гри були деякі технічні проблемки, але все ж гравці отримували купу фану, а дизайн героїв Марвелу усім подобався. Піковий онлайн гри в Стімі на релізі був більше чотирьохсот тисяч гравців, а з релізом першого сезону гра змогла побити і цей рекорд, подолавши позначку у більше ніж шістсот тисяч гравців. Здавалося б, все добре, але не для американських розробників, які працювали над грою. Трохи більше ніж через два місяці після релізу якої їх звільнили усією командою. Так, студія, яка базувалась у Сіетлі, дуже за дивних обставин була повністю відкинута компанією NetEase. Відповідали вони, до речі, за дизайн гри. Із цікавенько, китайці причиною закриття назвали, як завжди, оптимізацію структури. Хоча потім в інтерв'ю казали з натяком щось типу «ми вкладаємо в гру не менше ресурсів, а більше», що звучить як американці погано працювали, наші китайські робітники зроблять те саме швидше та дешевше.
Раз, два, раз, два, раз.
Це, до речі, перший раз, коли я побачив, що розробників звільняють через неймовірно успішний запуск гри. Американців банально принесли в жертву корпоративній китайській машині, бо вони не китайці і хочуть багато грошей. В принципі, із розробкою та розробниками крінж завершився, але починається інший крінж. І пов'язаний він із тим, що відлякало більшу кількість гравців від цієї гри, а саме її технічний стан та баланс. Почнемо, мабуть, із того, що чим вищий F P S у гравця, тим більше шкоди він може завдати. Я відверто не знаю, чи пофіксили це розробники на даний момент чи ні, Але через це свого часу був велетенський ігровий скандал. Кажучи спрощено, ваш герой наносить різну шкоду за час в залежності від кількості F P S, які ваш комп'ютер може видати у грі. І звісно, чим більше F P S, тим більше шкоди ви завдаєте. Такий собі вбудований, плати та перемагай, чим дорожча у вас відеокарта, тим більше шкоди ви завдаєте.
Emotional damage.
Для гри, яка орієнтована на змагання, плюс яка підтримує крос-платформеність, це було фіаско, бо люди на топових П К банально наносили шкоди більше, ніж консольники із залоченим F P S. Плюс ще від старту гри було багато проблем із текстурками, в які гравці часто провалювались навіть цілими командами. І, схоже, ця проблемка не усунута до сих пір, бо щоб зняти трохи геймплею для фончику, я зіграв декілька матчів у зомбі режимі, і в одній з каток декілька зомбарів вирішили, так би мовити, піти подихати свіжим повітрям за текстури стіни будівлі. Але навіть із такими багами та прив'язкою шкоди до F P S гравці були готові змиритись. Я реально відслідковував настрої фанатів Marvel Rivals. Мені було цікаво, чим завершиться її доля. Доля вбивці Overwatch два.
Убивця незайманих! Вона зберігає невинний вигляд, але водночас дуже приваблива як жінка. Справжній убивця незайманих.
І ось, власне, ми підійшли до найголовнішого, до того, через що ця гра втратила більше вісімдесят п'ять відсотків свого онлайну, а це просто шалена кількість гравців. І звісно, це баланс та матчмейкінг. З самих перших оновлень розробники не могли вирівняти баланс героїв. У них завжди в кожному патчі з'являлась якась імба, яка не контриться. І якби ця імба такою і залишалась, але ні. Розробники намагались виправити ситуацію, тим самим ще більше ламаючи баланс. Одним словом, баланс героїв у грі можна назвати як хаотичний. І чим далі розвивалась гра, тим більш хаотичним він ставав. Ще більше масла у вогнище почали підливати класові війни у грі. Щоб ви розуміли, в якийсь один момент гравці, які наносять шкоду, вирішили булити гравців, які грають на саппортах, називаючи тих безкорисними. І через це в англомовних спільнотах стався справжній вибух. Дійшло навіть до страйку саппортів, люди просто відмовлялись на них грати.
Стулися! Я не здамся! Я казатиму скільки хочу! Ви лише зваблюєте чоловіків міні-спідницями і штукатуркою!
Англомовні срачі на Reddit щодо цієї ситуації набирали десятки тисяч вподобайок. Одним словом, там відбувалось справжнє пекло. Звичайно, розробники намагались все це врегулювати, мовляв, ми покращимо баланс, апнемо саппортів, дамо їм більше шкоди, а також понерфимо атакуючих героїв. Але негативу вилилось на гру вже стільки, що хай йому грець. Ну і остання найбільша проблема гри, яка не доведена до кінця, але через неї сто відсотків купу гравців покинуло проект, Це сфальсифікований матчмейкінг. Що це означає? Це означає, що система підбору гравців навмисно маніпулює результатами бою, щоб утримати людей у грі. Ідея така: якщо гравець має серію поразок, система дає йому легшу гру. Якщо серію перемог, то система готує йому складнішу бійку. Тобто результат вашого бою буде залежати не від вашого скілу, а від того, яких тімейтів і супротивників вам здебільшого пропонує гра. Зроблено це штучно, щоб стимулювати гравців якомога довше залишатись у грі.
Залишатися вдома — мій природжений скіл.
Ця конспірологічна теорія та скандал навколо неї набрали такі оберти, що навіть китайським розробникам довелося коментувати принцип підбору гравців, але це прозвучало максимально невпевнено і більше як відмазка, чим офіційний коментар. Саме тому фанати гри ще більше впевнились в тому, що гра маніпулює результатами матчів. Через це гру покинуло ще більше гравців. На ютубчику є купа відосиків, де популярні англомовні блогери вичерпно та в деталях розповідають, чому покидають Marvel Rivals та повертаються до своїх старих основних проєктів, до прикладу, в ту ж саму Overwatch два. Що ми маємо в результаті? І з кожним новим оновленням гри її покидає все більше гравців. Графік онлайну по стімчику тому яскраве підтвердження. Гра не може втримати у собі власну аудиторію. За менше ніж один рік гра втратила більше вісімдесяти п'яти відсотків гравців, а відгуки в стімчику із кожним новим патчем стають все більш негативними. На даний момент гра здебільшого має змішані відгуки. Тобто аудиторія, яка залишилась, ще вірить у те, що китайці вирішать усі проблеми гри. Хочу вас засмутити, скоріше за все не вирішить. Причина досить таки банальна, вони створили цю гру для заробітку, а ліцензії на героїв Марвела коштують чимало грошей. А при такій швидкій втраті аудиторії ти в першу чергу будеш думати не про виправлення багів у грі, а як зробити новий чудовий скінчик, який максимально підкреслив би усі апетитні соковиті форми якогось героя чи героїні.
Оце так так.
Спокійно, наші цукіні не твого калібру, хтива шльондро.
Хм.
Коротше, розробники будуть намагатись робити фан-сервіс, інакше Marvel їх зжере.
І хай буде проклятий цей день нами, готовими розбудити Кракена.
Китайці, до речі, в інтерв'ю самі про це зізнавались, вони казали, що ліцензійні угоди з Марвелом занадто дорогі, а тому вони все більше і більше розмірковують про додавання своїх оригінальних героїв, а не героїв коміксів Марвелу. Так що в один чудовий момент, як тільки гра перестане приносити достатньо прибутку, щоб покривати ліцензійні угоди Марвелу, Marvel Rivals може перетворитись на China Rivals. Скоріше за все, на гру очікує саме така доля. Який висновок можна зробити?
Яке твоє геройське ім'я?
Ну, лисий в плащі.
Треба віддати належне NetEase, вони дійсно змогли хайпанути та зробити ідеального клона гри Overwatch. Але, на жаль чи на щастя, китайці не розуміють, як розвивати гру далі. Вони зараз намагаються навіть виводити її у кіберспорт, але виходить це, м'яко кажучи, погано, бо у вас основна гра втрачає гравців. Ось так вбивця Overwatch менше ніж за один рік майже опустився по онлайну до своєї жертви в Стімі. На консолях, до речі, вони взагалі могли вже цю битву і програти. На жаль, по консольним гравцям аналітичних даних у вільному доступі немає. Так що китайці не тільки мають талант зробити ідеального клона, вони ще й мають талант ідеально все просрати, якщо, звісно, не трапиться якогось китайського дива на річницю гри. Побачимо. А поки ситуація ось така, у гри дійсно все погано. І я би із задоволенням вам би ще чогось цікавенького розповів, але, на жаль, графік відключення світла піджимає, а мені ще треба відосик монтувати. Тому буду неймовірно вдячний за поставлену вподобайку, підписку на канал, а також потужний коментар про те, як ви відноситесь до цієї гри і як ви бачите її майбутнє. Мій же вердикт простий: далеко на одних цицьках та дубцях не доїдеш, якщо у тебе проблеми із основою гри. Ну що, друзі, дякую за перегляд, до зустрічі та нового відосику.